Ну, яка ж тільки краса на деревах. Дуже гарно. І сніжок, або може це й не сніг, а із дерев відтрушує. Такі метелики летять. Дуже-дуже. Сонечко виблискує. Ну, у вас в кожного, мабуть, своєї такої краси вистачає, а я вам ще й нашу. Добрий день. Дивіться, яка краса. Так гарно. Ці сосулечки. І ось так ось гарно біля хати. Зараз дрова возимо. Ось який валує дим із комина. Так, трошки затишного контенту вам покажу, друзі. Це в нас тут літня кухня. І отака от пічка. У нас тут такий <laughs> е, сільський вайб. Букети. Мама вже почала цими букетами розпалювати. Е, ну, бо вже все одно сезон новий почнеться, треба їх утилізувати. У нас дуже багато букетів в цьому році. Тому е, мама каже, я їх потихеньку розпалюю. Тут ось розтоплює, я не знаю, сіль, мабуть, це чи що. Де вона її набрала? Закриємо. Так, тут у нас склад іграшок з літнього <laughs> сезону перекочував сюди в літню кухню. І ось тут у нас Сьюзі спить. Привіт, ти гуляка! П'ять днів не було додому. У Сьюзона вже весна почалася. То мамка йому тут розтоплює лежанку, і він балдіє. Да?
Я знімаю для пам'яті, для влога, як ці художні експерти дають оцінку картині.
Прямо, прямо безнадьога. Мгм.
А ну-ка дайте мені, дівчата, я підписникам покажу.
Прямо не, не над маслом тільки труситься і
Інтересно там обірвати.
Ну вже.
раритет.
Якби знайти його,
Отака ось картина у нас, бачите?
Що воно таке? Хто його знає.
А може воно дійсно оригінал?
Ну, може, десь у баби взялося. Оригінал.
зайти, зайти в музей і сказати, покажіть картину такого-то, хоч який зерний, що, що воно там ото, що одірвати кусочок.
Ну, звісно, пош... та пошкоджене капітально просто.
Ото, от,
Ну він це, ну він, ми з'ясували, що це був нідерландський художник, і він писав такі оце натюрморти. Ну саме такий натюрморт я в інтернеті не знайшла. Ну так можу сказати. Так. Так, дівчатка. Дивіться, який в мене <laughs> об'єм. Я так не можу. Це... Я експерименти такі періодично проводжу. Помити голову і не висушити її феном. А чого не висушила? Бо <coughs> я вчора вже так пізно приїхала, дуже хотіла е, спати і просто помила. Думаю, не буду залишати це діло на ранок, е, бо невідомо, чи буде світло. А його таки й нема. Я думала, може там зранку якимось е, утюжком вирівняю, але ні. Така йду. <laughs> Львіця. Такий об'єм на голові. Ну нічого, що мене там хтось бачитиме, все одно шапка буде на голові. Так, всім доброго вечора. Ми з Міланою робимо сінабони. Я тісто зробила, а Мілана зараз буде змащувати. Мені здається, виливай масло, тако, як по центру більше, щоб у нас сухенькі края були тіста, щоб ми його нормально згорнули. Отак п'ятдесят грам масла. Зараз вона розмазує. Отуди не сильно заходь, а отут розмазуй. Захотіла дитина синабонів. Ми сьогодні їздили на базар, трохи їй там підкупили дещо. Ну і в завершенні вечора намагаємося встигнути з цим світлом, тому що духовка електрична і треба випікати ж їх, ці сінабончики. Оці рештки також Мілана. Ну, словом, що в нас вийде, то ми вам потім покажемо. А тепер зверху Міланка посипала корицю з цукром і ванільний цукор у нас тут, бо <laughs> коли я тісто робила, у нас не було ваніліну. Все, я думаю, Мілана достатньо. А тепер згортать рулетик. Ти будеш чи я? Може, пробуй сама?
Чи я?
Давай.
Пробуй згортай. Угу. Так. Тепер його треба гарненько защіпнути.
Надо сюда вернуться <laughs> для начала.
Вперше перерізаю тісто ниточкою. Такі у нас вийшли равлики. По-моєму, прикольно. Чик, дивіться, як гарно. Такі сінабончики. Вийшло у нас скільки їх, Мілана? три, шість, дев'ять, десять, одинадцять булочок. Можна було б іншу форму для цього взяти. Але ладно. Тож сюди на деко виложимо. Вони мають трошечки розстоятися. Розстоятися — це значить підійти без випічки, без термічного впливу, а просто.
Я, наверное, буду починати типу малювати.
Так, отакі ось вийшли, дивіться, синабончики. Вже вони підійшли, гарні такі равлики. Будемо зараз випікати. Ми будемо ось так ось сюди, і тоді вже щіточкою їх змащувати. Але я все-таки пропоную дві оставити. Хай буде без крему.
Чого?
Ну, або що, Марк?